Вітаю! Ви на каналі Style-Time. Уявіть, ви купляєте новий годинник, відкриваєте коробку, а там не лише сам годинник, а й додатковий ремінець. Приємний бонус, чи не так? Це не лише економія, а й можливість змінювати стиль годинника під різну ситуацію. Сьогодні я зібрав декілька моделей, які поставляються з декількома ремінцями. Що ж, давайте подивимося, які варіанти пропонують бренди. Розглянемо годинник із колекції Seiko Prospex. Модель Tortoise випущена обмеженим тиражем у тисячу чотириста екземплярів для європейського ринку. Годинник натхнений розломом Сільфра в Ісландії. Ландшафт тієї місцевості відображено на циферблаті темно-коричневого кольору з горизонтальною текстурою. Годинник оснащений автоматичним механізмом калібру чотири ер тридцять п'ять з сорокаодногодинним запасом ходу. Черепаший корпус діаметром сорок два і чотири міліметри і товщиною одинадцять і сім міліметрів виготовлений із нержавіючої сталі, забезпечує водопроникність до двохсот метрів. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло з покриттям антивідблиску. Модель комплектується сталевим браслетом, але додатково в комплекті є нейлоновий ремінець. Продовжуємо з Seiko. І наступна модель у добірці, відео про яку ви могли бачити нещодавно на каналі. Це модель Seiko Presage Style шістдесят. Стильна ретро-лімітка, створена спеціально для європейського ринку. Тираж дещо більший за Tortoise – три тисячі одиниць. Його головна особливість – це блакитний циферблат Ice Blue. В основі моделі той же автоматичний механізм чотири ер тридцять п'ять з запасом ходу сорок одна година. Корпус з приємними габаритами, діаметр сорок вісім міліметрів, товщина дванадцять міліметрів і відстань від вушка до вушка сорок сім міліметрів. Поставляється годинник не лише сталевим браслетом, а й з додатковим бежевим нейлоновим ремінцем. Такий бонус приємно виділяє цю модель серед інших Presage Style шістдесят. У дві тисячі двадцять четвертому році Edox відзначили свій стосорокарічний ювілей. Із цієї нагоди бренд випустив дві лімітовані версії Sportsman Chronograph, що віддають шану класичним спортивним хронографам тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Кожен із варіантів випущено тиражем лише шістсот екземплярів, що робить їх справжньою колекційною рідкістю. Головна відмінність між моделями – колір циферблата, який може бути синім або сірим. Усередині працює автоматичний калібр Edox вісімдесят два на базі Sellita S W п'ятсот десять, за роботою якого можна спостерігати через прозору задню кришку.
Корпус діаметром сорок один міліметр виконаний із нержавіючої сталі та має впізнану форму, натхнену ретро-хронографами. Edox навіть зняли стильну рекламну кампанію з класичним Porsche дев'ятсот одинадцять, що вже більше підкреслює вінтажний дух моделі. Комплектація заслуговує на увагу. Годинник постачається на шкіряному ремінці з отворами, а в комплекті є додатковий сталевий браслет з міланським плетінням. Ну а ми рухаємось далі до наступного годинника з нашої добірки. Ця модель Tissot Chrono X L не просто черговий хронограф у лінійці Chrono X L, а спеціальна версія, випущена у співпраці з словенським велогонщиком Приможем Роглічем. Tissot має давню пристрасть до велоспорту і регулярно виступає офіційним хронометристом престижних велогонок. Зараз бренд відповідає за точність часу на Tour de France, La Vuelta та ю сі ай. Крім велоспорту, Tissot активно співпрацює з іншими видами спорту, зокрема баскетболом, регбі та хокеєм. Співпрацюючи з словенським чемпіоном, бренд випустив ось цю модель, яка на перший погляд зовсім не відрізняється від базових годинників колекції. Сталевий корпус діаметром сорок п'ять міліметрів має чорне пі ві ді покриття, що додає агресивності та сучасного вигляду. Циферблат теж виконаний у темних тонах. Усередині встановлений швейцарський кварцевий механізм E T A G десять двісті дванадцять з функцією хронографа. Годинник постачається з класичним чорним шкіряним ремінцем, системою швидкої заміни, завдяки чому можна швидко змінити на додатковий ремінець з яскравим принтом, що додає моделі унікальності. Задня кришка прикрашена гравіюванням із символікою Рогліча. Загалом, цей Tissot – це не просто годинник для фанатів велоспорту, а й стильний аксесуар, який приверне увагу і тих, хто цінує сучасні хронографи Tissot. Щоб не відходити далеко від Tissot, розглянемо жіночі моделі, які, як і попередні годинники, мають додаткові ремінці у комплекті. Почнемо з класичного Tissot Le Locle, створеного на честь двадцятиріччя колекції. Його гільошований сріблястий циферблат прикрашений синіми стрілками, римськими цифрами та інкрустацією діамантами. Усередині механічний калібр Powermatic сорок вісім сто одинадцять, за роботою якого можна спостерігати через прозору задню кришку. Сталевий корпус має компактний діаметр двадцять дев'ять міліметрів, а комплектується годинник класичним сталевим браслетом із п'яти ланок та застібкою метелик. Крім того, у наборі є додатковий шкіряний ремінець синього кольору, що гармонійно поєднується з акцентами на циферблаті. Він має також застібку метелик.
Більш лаконічний варіант пропонує колекція Bella Ora. Ця кварцова модель має чистий білий циферблат із віконцем дати. Її сталевий корпус суттєво більший за класичний Le Locle – тридцять вісім міліметрів у діаметрі. У комплекті відразу два шкіряних ремінці синього та рожевого кольору, що дозволяє легко змінювати стиль залежно від настрою чи образу. Якщо ж потрібен більш спортивний жіночий годинник, варто звернути увагу на колекцію Tissot Seastar. Це кварцова дайверська модель з водозахистом триста метрів. Білий циферблат доповнює односпрямований безель, а тридцятишестиміліметровий корпус із нержавіючої сталі має захищену заводну головку, яка загвинчується. У комплекті, крім сталевого браслета із трьох ланок, є також додатковий гумовий ремінець білого кольору. Ще одна елегантна модель у нашій добірці Louis Erard Four Seasons із колекції Romance. Це витончений швейцарський годинник із білим циферблатом та синіми стрілками. Діаметр корпусу тридцять міліметрів, тож він виглядає компактно та елегантно на жіночому зап'ясті. Усередині працює надійний кварцовий механізм. Проте головна особливість цієї моделі – набір із чотирьох змінних ремінців, що дозволяє легко змінювати стиль годинника залежно від образу чи настрою. У комплекті є ремінці різних кольорів, а також сталевий браслет із міланським плетінням, що робить цю модель універсальним аксесуаром для будь-якої нагоди. Отже, ми розглянули декілька годинників, які комплектуються додатковими ремінцями. Вони дозволяють легко та швидко змінювати стиль годинника, підлаштовуючи під ситуацію чи ваш образ. Який із цих годинників сподобався вам найбільше? Пишіть у коментарях. На цьому в мене все. Дуже дякую, що дивилися це відео. До нових зустрічей!